Плануєте підписати контракт на мільйон? Співпрацюєте з багатьма партнерами. А чи впевнені ви у ваших потенційних та існуючих бізнес-партнерах? Більшість підприємств щодня стикаються з проблемою прийняття рішень про співпрацю з тим чи іншим контрагентом та ризиком невиконання своїх обов'язків з боку ненадійних партнерів і неможливістю повернути втрачені кошти. Для того, щоб допомогти правильно обирати бізнес-партнерів та мінімізувати ризики за обставин співпраці, був створений продукт «CONTR AGENT» – система, яка в режимі онлайн допоможе відслідковувати і перевіряти на надійність тисячі зареєстрованих юридичних осіб. Моніторинг контрагентів допоможе запобігти реальній втраті коштів через дії неплатоспроможних клієнтів, ненадійних та недобросовісних постачальників або підрядників та дозволить не просто перевірити контрагента, а й контролювати його на всіх етапах співпраці. CONTR AGENT за безпечний бізнес.